Добрий день, мої любі дітки! Рада вітати вас в цей літній сонячний день. Літо – це пора відпусток, подорожей і розваг. А яке ж літо без смачного, солодкого, прохолодного морозива? Його полюбляють і дорослі, і діти. Чи знаєте ви, що морозиво з'явилося понад п'ять тисяч років тому в Китаї? Воно було зі снігу, льоду та фруктів. Морозиво буває полуничне, шоколадне, вершкове, фруктове. Крім того, що морозиво дуже смачне, воно ще й корисне. До його складу входить багато вітамінів та мінеральних речовин. Але головна заслуга популярності морозива – це його смак і прохолода, яку воно дарує в спекотний літній день. А ще це найкращі ліки від поганого настрою. Я впевнена, що ви всі полюбляєте морозиво. Хтось любить ескімо, хтось пломбір, а в когось улюблене морозиво фруктове. Пропоную вам зробити аплікацію. Морозиво у вафельному стаканчику. Для роботи нам потрібні кольоровий картон, фарби, пензлик, клей, ножиці, вода, серветка, ватні диски, бульбашкова плівка, яку використовують для пакування побутової техніки.
Я йду собі по місту вся в своїх думках. Окуляри, стильний бомбер та крутий рюкзак. На бігборді помічаю я солодкий знак. Мрія відчути цей незабутній смак. Їжте морозиво, воно таке смачненьке, різнокольорове і дуже солоденьке. Люблять морозиво дорослі і маленькі, як їмо морозиво, ми усі чемненькі. Їжте морозиво, воно таке смачненьке, різнокольорове і дуже солоденьке. Люблять морозиво дорослі і маленькі, як їмо морозиво, ми усі чемненькі. Ми усі чемненькі. Тримаю я морозиво вже в своїх руках. Шматочок скуштувала, і тут якийсь бабах. Час раптом зупинився, і я в своїх думках лечу на хвилях смаку, неначе у казках. Їжте морозиво, воно таке смачненьке, різнокольорове і дуже солоденьке. Люблять морозиво дорослі і маленькі, як їмо Морозиво, ми усі чемненькі. Їжте морозиво, воно таке смачненьке, різнокольорове і дуже солоденьке. Люблять морозиво дорослі і маленькі, як їмо морозиво, ми усі чемненькі. Їжте морозиво. Ванільне полуничне в стаканчику і без, з горішками, родзинками та шоколадом теж. Великий дуже вибір і спробують усі, тому що діти люблять солодощі усі. Їжте морозиво, воно таке смачненьке, різнокольорове і дуже солоденьке. Люблять морозиво.
Ось таке морозиво у вафельному стаканчику вийшло у мене. З нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення!